Червоний. Яблуко, бант, машина та квіти які? Вони червоні. Зелений. Жабка, листочок, коник, огірок та трава які? Зелені. Жовтий. Курчатко, лимон, чоботи, зірка та квітка які? Жовті. Синій. Дельфін, кулька, ролики, хмарки які? Вони сині. Чорний. Кажан, кіт, ворона, чорнила та чоботи які? Чорні. Сірий. Ключ, миша, каміння, коала та вовк які? Сірі. Білий. Шоколад, лебідь, квіти, шампіньйони, тарілки які? Білі. Коричневий. Ведмідь, шишка, стіл, шоколад, кінь які? Коричневі. Помаранчевий. Апельсин, м'яч, гарбуз, морква, метелик які? Помаранчеві. Рожевий. Єдиноріг, порося, бант, сукня, тюльпани які? Рожеві. Блакитний. Медуза, мушля, сніжинка, лід які? Блакитні. Фіолетовий. Виноград, баклажан, фіалка, лаванда які? Фіолетові. Пограємо у гру. Назвіть щось червоне. Маки червоні. Назвіть щось зелене. Трава зелена.
Назвіть щось жовте. Соняшники жовті. Назвіть щось синє. Море синє. Назвіть щось чорне. Гава чорна. Назвіть щось рожеве. Троянди рожеві. Назвіть щось коричневе. Шоколад коричневий. Молодці, малята!